Вітаю вас! Сьогодні в Україні, як і в світі, є надзвичайно актуальною проблемою захворювання на аутизм. Сама хвороба характеризується як нездатність людини до взаємодії із зовнішнім світом. Хвилює те, що кількість таких хворих стрімко зростає. І зараз, за деякими даними, досягає шість випадків на тисячу осіб. Що характерно, що хлопчиків страждає в чотири рази більше, аніж дівчаток. А якою ж є ситуація в Запорізькій області? Про це наша програма. Україна активно прагне інтегруватися в європейське співтовариство. А це потребує змін у всіх сферах нашого життя. Зокрема, набирає гостроти тема поліпшення здоров'я дітей, а саме посилення їх психічного розвитку. Адже зараз приблизно кожен десятий дошкільник має ті чи інші розлади психіки. Останнім часом дуже турбує таке захворювання, як аутизм. На жаль, в Україні немає офіційної статистики, та фахівці б'ють на сполох. Треба досліджувати його природу і робити конкретні висновки. Тому що ця хвороба прогресує. Виявити її можна лише у малюка не раніше, ніж у рік, а встановити такий діагноз з трьох років. Дитина, хвора на аутизм, потребує комплексного підходу і лікарів, і педагогів, і психологів. І чим раніше фахівці разом з батьками візьмуться за справу, тим більш вірогідно, що дитина, одержавши основи знань у школі чи вдома, зможе оволодіти професією і матиме можливість вижити в непростому для неї світі. У Запоріжжі є заклад, де з трьох років здійснюється корекційний процес у дітлахів. Це обласний дошкільний психоневрологічний центр, де спільними зусиллями психіатрів, педіатрів, психологів, логопедів, вихователів і батьків розвиваються діти з вадами здоров'я. Цей затишний лікувальний заклад для малечі як рідний дім. Тут все яскраве, привабливе. Панує атмосфера доброти, теплоти, щоб кожен, хто сюди прийшов, міг би внутрішньо розкритися. Для одних проводяться індивідуальні заняття, а кого тягне до колективу, то із задоволенням займається в групах.
Уроки музики – це справжнє свято.
Мы стараемся таким детям помогать э, ровно настолько, насколько у нас э, это получается. И, э, конечно, нам э, как бы виднее всего, вот какие бы шаги необходимо было сделать государству для того, чтобы улучшить ситуацию с реабилитацией таких детей. И я бы на первое место все-таки поставила проблему подготовки кадров. Во всем мире доказал свою эффективность метод так называемой поведенческой терапии при аутизме. Это метод, который предполагает, что аутичного ребенка опекает и обучает так называемый поведенческий терапевт, специалист, который, используя специальные приемы, не медикаментозные, помогает ребенку в его социальной адаптации. В Украине таких специалистов не готовят, и такого специалиста даже нет в перечне.
Відомо, що аутизм не виліковується медикаментозними засобами. Однак своєчасне надання реабілітаційної допомоги, професійний підхід фахівців дають добрий результат. Аутична дитина може настільки адаптуватися до умов життя, що зможе одержати освіту.
Должна отметить, что аутизм называют спектральным расстройством. Это значит, что есть различные степени выраженности аутистических расстройств, от очень тяжелых, сочетающихся с умственной отсталостью, до достаточно легких, при которых, в принципе, ребенок действительно может закончить общеобразовательное учреждение. И именно поэтому под каждого ребенка должна подбираться специальная индивидуальная программа обучения и помощи такому ребенку. Есть дети, которые и не смогут учиться в общеобразовательной школе, и для них инклюзия как вариант реабилитации совершенно не подходит. При тяжелых формах аутизма предполагается организация индивидуального обучения. При легких формах аутизма такого ребенка тоже готовят к инклюзивному образованию. То есть есть некий предварительный этап, во время которого такой ребенок может посещать либо малые группы, либо какой-то коррекционный класс. И уже в процессе подготовки такого ребенка и в процессе успешной его социальной адаптации, только после этого такой ребенок может зайти в инклюзивный класс, и при этом предполагается, что какое-то время его будет продолжать опекать специалист или так называемый помощник учителя, который будет помогать ему адаптироваться уже в ситуации общеобразовательного обучения.
Ще й року не було Юрі Зубову, як мама почала помічати його неадекватну реакцію на звичні речі. Звернулась до лікарів, та тільки після п'яти років хлопчику встановили діагноз – аутизм. А далі, говорить, тривав марафон різними закладами з бажанням вилікувати сина. Зупинились на обласному психоневрологічному центрі. Завдяки спільним зусиллям фахівців, до яких ходили на індивідуальні заняття, хлопчина розвивався. А вже коли він підріс, дізналися про школу-інтернат «Оберіг». На сьогодні Юра значно відстає від своїх однолітків. Проте, враховуючи серйозне захворювання, має певні досягнення. Активний запас слів, пише, читає, вчить вірші. Мама рада і вдячна всім, хто проявив чуйність та піклування.
Я поначалу тоже, когда этот диагноз поставили, поскольку диагноз неизлечимый, я очень переживала, казалось, что это тупиковая ситуация, и выхода из нее нету. Тем не менее, постепенно, постепенно как-то это все адаптировался, этот ребенок и в социуме, и все. Главное, ему не стесняться, не бояться идти во все двери, какая-нибудь, но откроется. Я натыкалась тоже на многое. Меня направили в один садик, оттуда нас убрали. Я обращалась еще в комиссии, просто говорю, ну я не верю, что нет учреждений, куда нельзя деть такого ребенка. Они говорят, такие учреждения есть, но то там дети, от которых родители отказались. Вот. Я, естественно, отказываться не стала. Вот когда мы попали в девятый интернат, слава богу, в интернат «Оберіг», слава богу, все как-то стало налаживаться. Потом мы с мужем родили еще двоих детей благополучно, у нас маленьких двое детей. Ну, в общем, жизнь не закончилась на этом.
Вже майже п'ять десятиліть в обласному центрі працює навчальний заклад, де батьки дітей з вадами здоров'я знаходять надійну підтримку. Це школа-інтернат «Оберіг». Їх тут розуміють і, головне, створюють всі умови для навчання їхніх дітей. А вчаться в школі-інтернаті діти переважно хворі, з порушенням інтелекту. Багато хто з них потребує серйозної інтенсивної педагогічної корекції. Тому педколектив знаходиться в пошуку нових методик, котрі дадуть бажаний ефект. Бракує спеціальної практично-методичної літератури. Тож в процесі спілкування з такими учнями, як Юра Зубов, а їх троє, і набувають напрацювань. Психолог вважає, що кожен із нас має приховані резерви. Треба тільки вірити в ліпше і створювати навколо дитини атмосферу довіри та любові. Особливо це стосується матусь.
Моя задача как психолога — найти учителя, который бы подходил именно к этому ребенку. Если у них состоялся эмоциональный контакт, а, они довольны друг другом, значит, все пойдет э, на лад. А еще если и мама помогает, вот как в нашем случае, так, э, конечно, результаты налицо.
Майже сімнадцять років в усіх районах Запоріжжя працюють такі відділення соціальної реабілітації для дітей-інвалідів. Найголовніше завдання, яке стоїть перед фахівцями, котрі працюють тут, допомогти хлопчакам та дівчаткам з вадами здоров'я інтегруватись у суспільство. А сприяє цьому цілий комплекс педагогічних, психологічних, лікувальних методик, що дають позитивний результат. Зараховуються сюди діти віком від двох до вісімнадцяти років за скеруванням управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання, які мають індивідуальну програму реабілітації. Є серед відвідувачів і хворі на аутизм. Ярославу п'ять років. Хлопчик залюбки спілкується з дітьми, любить бути в колективі, з радістю грається на дитячому майданчику. Хоча так було не завжди. З народження мав гематому головного мозку. Після лікування батьки не помічали особливих відхилень в його психіці. Вчасно пішов, сів, добре їв. А вже в два роки рідні затурбувались. Син не вмів говорити. Логопед сказав, до трьох років так буває. Проте і в три, і в чотири ніяких змін. До того ж, хлопчик уникав прямого контакту очей зі співрозмовником. Міг годинами зосереджено перебирати намистинки і складати коробочку. Не реагував на зовнішній світ.
Томограма, яку довелось зробити, свідчила, що з головним мозком все в порядку. А от київські психіатри сказали конкретно – дитячий аутизм. Назначили лікування – медикаментозне і курс реабілітації. І от вже рік, як Ярослав відвідує комунарське відділення Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Мама Ксенія задоволена і дуже вдячна всім, хто розвиває її сина. Каже, є зрушення в його розвитку. Не боїться соціуму, а якщо буває щось непокоїть, конкретно висловлює причину страхів. Зацікавлений на заняттях, а ще проявляє творчий хист. Сам залюбки малює, клеїть аплікації і з гордістю демонструє свої напрацювання. Пробує себе в письмі. Нещодавно фахівці відзначили і його музичний слух. Мама дуже рада. Ярослав намагається говорити, висловлювати свої думки. Зміни в розвитку синочка батьки почали помічати із появою в сім'ї братика.
Когда родился Игорь, он стал более тоже э, коммуникабельнее, вот, он начал э, с де- к деткам тоже ч- ближе тянуться. Вот. И э, он, э, они, конечно, они как братья, м, там могут э, и поругаться, но они всегда друг за другом стоят. У него чувство ответственности есть, он всегда его покормит, он всегда его э, может там помочь ему что-то, ботики застегнуть. То есть у него даже выработались такие вот э, навыки, что он е- не только за собой вот ухаживает, он ухаживает еще и за младшим братом. Вот, поэтому нас, как говорится, это радует немножко. Он может ему там ложку подойти, подать, там, вот, на тебе поменьше, небольшую ложку. Очень любит дом, дома, кстати говоря, убирать. У нас очень часто тоже, у нас есть маленький веничек даже для него.
Найголовніші ліки, каже Ксенія Голуб, це материнська любов. Говоріть частіше дитині, що ви її любите, і вона потягнеться до вас. І, звичайно, без допомоги психологів, реабілітологів не обійтись.
Процесс адаптации и реабилитации для детей с диагнозом аутизм – это сложный и длительный процесс. Эм, к сож- На сегодняшний день существуют социальные нормативы, которые ограничивают курс реабилитации ребенка не более чем шесть месяцев в году. Длительное время этот вопрос оставался актуальным. И на сегодняшний день я хочу сказать, что созданная городс- исполнительным комитетом городского совета комиссия будет рассматривать вопрос о продлении курса реабилитации детям, которым нуждаются, которые имеют положительную динамику в реабилитационном процессе и которым нужно закрепление результатов, э, полученных в отделении.
Значна увага приділяється роботі з батьками. Існує міський консультаційний фонд «Від серця до серця», який вони заснували. А незабаром в Заводському районі обласного центру буде відкрито відділення для роботи саме з дітьми-аутистами. Отож, спільними зусиллями батьків і держави робляться кроки заради здоров'я хворих дітей.
Як радять фахівці, батькам не варто впадати у відчай. Головне – вчасно виявити хворобу і в ранньому віці розпочати активний курс реабілітації та розвитку. Говорять, були випадки, коли аутисти ставали геніями. Але спершу наберіться терпіння та мужності. Удачі вам і до зустрічі!